Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео сповнене мотивації підготовки до новорічно-різдвяних свят. Перед тим, як приступити до декорації оселі, я вирішила завітати у крамнички, щоб відчути різдвяну затишну атмосферу, ознайомитися з асортиментом і щось придбати для себе. Гарний новорічний текстиль, декоративні подушки на диван, стильний Санта. Це я в Києві в магазині Юск. Мені подобається, що тут є великий вибір товару для дому у скандинавському стилі, і можна підібрати саме те, що буде вам до вподоби. Ялинкові прикраси, іграшки купувати не буду в цьому році, у мене є, хочу купити свічки та гірлянди. Гарний асортимент, дещо вибрала. Завітала ще в одну крамничку, тут крім декору можна придбати квіти. Уже традиційно напередодні Нового року в садових магазинах та звичайних супермаркетах можна побачити кімнатні рослини з яскраво червоним або рожевим листям, пуансетія, або як її називають, молочай різдвяник чи різдвяна віфлеємська зірка, є символом Різдва у багатьох країнах. Саме в цій крамничці різноманітний вибір новорічного декору, але якщо в минулому році можна було купити поштучно і створити власноруч композицію, то в цьому році ні. Композиції вже усі створені. Як на мене, все ж таки варто знайти окремо матеріал. Мені здається, це буде і дешевше, і створити свою композицію. Ідей багато, всі вони надихають, можна залучити рідних, гарно проведете час з користю і з позитивними емоціями. Святковий настрій гарантовано. Різдво – це велике сімейне свято. Я його дуже люблю за традиції, обряди, звичаї.
І ось я вдома, у мене в вітальні є дві арки, і саме сюди я купила підсвічники, дві свічки, прозорі вази. В них я поставила засніжені гілочки ялинки, помістила гірлянду і ось так тепер все виглядає. Свято наближається, тому час встановлювати ялинку. У нас штучна лита ялинка, яку ми купили рік тому. Вона двохколірна, з зеленими гілочками, які на кінчиках переходять в блакитний колір. Дуже густа і досить гарної якості, ми задоволені. В комплект з ялинкою входить підставка, розправляємо гілочки, і наша красуня вже готова зустрічати свято. Встановлюю гірлянду, а потім буду вішати іграшки. І ось коли вже ялиночку засвітила, думаю, навіщо потрібні ці іграшки? І так гарно. Так як в нас снігу немає, а зимової атмосфери хочеться, в мене іграшки переважно в білому кольорі, тому прийняла рішення прикрасити ялиночку. Хоча я пригадую ялинки мого дитинства, по-перше, завжди це була жива ялинка, цей неймовірний запах, а іграшки, кожна іграшка – це шедевр, кожна іграшка несла в собі якусь історію. Це настільки приємні спогади, ще досі вони лежать на горищі в будинку моїх батьків. І у мене така є ідея прикрасити мої ліванські кедри вінтажними іграшками. Ельфова вежа. По закінченню війни обов'язково поїду у Францію, щоб побачити свою мрію. Створимо з вами зимову композицію. Декорую скляну вазу з гілочками ялинки. Використовувати буду гірлянду росу. У мене п'ять метрів. Я її вкладаю в вазу і поставлю гілочки ялинки, які притрушу штучним снігом з балончика.
Обов'язково меблі застеліть, бо я спочатку роблю, а потім думаю, коли вже прибираю. Ось така новорічна казка. Поруч стоїть світильник. Минулого року я купувала в Юску. Гарний тематичний малюнок, сніг, ялинка засніжена, олень, сніжинки. Хочу привітати усіх з прийдешними святами, з Різдвом Христовим. Хай світло й тепло на серці у вас буде. Бажаю вам добра, миру, завжди носити у серці віру. Я щиро вдячна усім, хто заходить на мій канал, підтримує мене, мотивує, надихає. Бережіть себе, любі українці, і до нової зустрічі!